Вітаю вас, любі малята! Весна радує кожного ласкавими сонячними променями, зеленою травичкою та цвітінням дерев. А ще в цей час, після тривалого зимового сну, прокидаються комахи. Вони наповнюють повітря дивовижними звуками, стрекотом і яскравими фарбами. Комахи – дивовижні створіння природи. Серед усіх живих істот комахам належать лаври першості за кількістю видів і чисельністю. Всі загадки природи ще не розкрито. Світ комах завжди манив вчених людей, просто допитливих, зацікавлених, а тим більше дітей. Дітей завжди цікавило життя маленьких загадкових живих істот, які доступні для спостереження. Буквально на кожному метрі під ногами, в траві, на квітах, деревах, у воді, в землі. Однією з першої комашок прокидається сонечко. Ці комахи злітають у повітря, сідають на людей, повзають по рослинах та деревах. Сонечко – це яскраво червона комаха з чорними цяточками. Взимку вона впадає в сплячку, бо лише так може пережити зимові холоди. Ця комаха – хижак, проте люди все одно дуже прихильні до неї, мабуть, за її красу та за те, що вона знищує шкідливих комах, які псують садові рослини. Бойова розмальовка ос допомагає їм вижити. Яскраві смуги відлякують птахів, які знають, що поєднання жовтого і чорного кольору належить отруйним комахам. Оса – комаха з жалом. Коли оса жалить, вона не тільки вприскує отруту, але й кусає її щелепами. У цьому полягає її відмінність від бджоли. А чи знаєте ви, що оси живуть в гніздах, зроблених з найтоншого паперу? Комахи відщіпують волокна деревини і дрібно-дрібно перетирають їх, змочуючи водою і клейкою слиною. Потім тонким шаром наносять на гніздо так, що після висихання виходить паперова маса. Богомол – це хижа велика комаха з добре пристосованими для хапання їжі і сильно розвинутими передніми кінцівками. Це єдина комаха, яка має здатність заглянути собі за спину.
З самого ранку виходить він на полювання. Потривожені богомоли шиплять і приймають оборонні пози. Богомоли вміють чудово маскуватися. Вони можуть злитися з листками, гілками і навіть квітами. А ось знайомий всім хрущ. Він же травневий жук. Особливо добре знайомий садівникам і городникам. Причому не з найкращої сторони, так як є одним з найбільш небезпечних сільськогосподарських шкідників. Назву свою ця комаха отримала завдяки звичці з'являтися навесні і в травні починати свою активну діяльність. А ще травневий хрущ дуже волохата істота. Він практично повністю усіяний волосками різної довжини, густоти і кольору. А ось чудові жуки-олені. Вони не кусаються, харчуються мертвою деревиною та деревним соком, тому вони не можуть нашкодити людині чи природі. Навпаки, виконують роль санітарів, переробляючи деревину та листя, що гніє. А от джмелі, коли їм холодно, то вони зависають на місці і швидко-швидко махають крилами, щоб зігрітися. Волохаті джмелі літають усюди в теплу пору року. Нешкідливі, боятися їх не потрібно, але і руки до них тягнути теж негарна ідея. Коники – найдавніші комахи землі. З часу своєї появи вони ані трохи не змінилися. Якщо в теплу погоду вийти в поле, майже завжди можна почути стрекотіння коників, ще до того, як ви їх побачите. Коли вони співають, створюється враження, ніби хтось стукає молоточком. Напевно, з цим і пов'язана його назва – коник-стрибунець. Вуха у коника розташовані на передніх ногах. У нього гострий слух і дуже сильно розвинені задні лапки, завдяки чому ці комахи добре стрибають. В разі небезпеки, якщо стрибун попався хижакові, він може пожертвувати своєю кінцівкою, щоб вирватися і сховатися. Тільце у коника видовжене, а на голові є дуже-дуже довгі вусики антени. Коники зазвичай схожі на колір листя рослин, на яких вони живуть. Деякі з них лише зелені, бувають сірі, з жовтим або чорним черевцем. Коники вміють маскуватися, стаючи схожими на листя. Вивчайте природу, спостерігайте за нею, тому що навіть найменша комашка дуже потрібна на землі. Малята, пропоную намалювати коника-стрибунця.